Усміхається весело вересень, бо починається знов навчальна пора, і зібралась на перший дзвоник вся весела шкільна дітвора. перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Новий навчальний рік. День знань – це особливе свято. Це зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого. Музики багато, урочисте свято, дзвоник чародійний, серце звеселить. Зустрічайте, друзі, першачків завзятих, що кордони літа дружно перейшли. Вітаємо перший клас та їх класного керівника Куліду Ніну Юріївну.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Без війни. Я донька України, тут люди всі єдині,
Тож, нарешті зібралася вся шкільна родина, майбутнє України, її слава. Увага! Лунає гімн держави!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні. Наша батьківщина побачила надію на світле майбутнє. І було воно в очах дітей. Маленьких, чистих, світлих, які більше всього на світі прагнули просто бути дітьми. У них не було ніяких територіальних чи нацистських претензій. У них одна єдина мрія – щасливе дитинство, мир та спокій. Шануємо хвилиною мовчання країну тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. Молоде покоління ми радо зустрічаємо. Усіх, хто закоханий в науку, в цю мить урочисту директор вітає.
Любі діти, шановні батьки та колеги, від щирого серця вітаю вас з початком нового навчального року. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. А ваші здібності, наполегливість та прагнення стануть запорукою визначних успіхів у зміцненні України. Тож нехай перший дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день та в успіх розпочатих справ. Зі святом знань!
Сьогодні ми пишаємось. У нас такі чудові малюки, що йдуть у перший клас. Від учнів ви прийміть вітання та всієї школи побажання.
Наша школа – це розум і сміливість, сила знань простих і складних. Саме вона дасть вам цю можливість бути першим серед усіх.
Наказуємо ми вам на майбутнє старанними й дбайливими зростати, побільше прочитати й навчитись, щоб вміли краще світ пізнавати.
Терпіння й наснаги вам бажаємо і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі вам допоможуть все зрозуміти в складному житті.
Хай щастить вам неодмінно в починаннях ваших всіх, виростайте, розвивайтеся й будьте справжніми людьми.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Без війни. Я донька
Радість зустрічі, сміх і розмови. Скільки спогадів буде у вас. До навчання дзвінок кличе знову, за знаннями рушати час. Дорогі першокласники, нехай ваша стежина знань буде радісною і повною приємних сюрпризів. Терпіння, натхнення і нових звершень вам, випускники! Бажаємо учителям творчої наснаги та успішного навчального року!